Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні у відео я вам розповім, як налаштувати до нарахування до мінімальної заробітної плати вашого працівника. Отже, розглянемо це на прикладі прийому на роботу вашого працівника. В нашому випадку це буде наш співробітник на посаду пекаря, ми його будемо приймати. І, власне, 1.05.23 ми будемо відображати прийом на роботу. Як ви бачите, вже на вкладці нарахування я вже додала такому співробітнику оклад, його розмір 5000, і, відповідно, нам потрібно додати буде в даному випадку ще одне нарахування. Переходимо, знову ж таки, залишаємось на вкладці нарахування, натискаємо кнопочку «Додати», і нас, власне, документ закидає у довідник нарахувань. Тут є усі нарахування, всі види нарахувань, в тому числі ті, які були програмою закладені нам програмістами, і ті, які ми, власне, могли собі створити самостійно. І от, власне, найперше нарахування в цьому переліку і є у нас доплата до мінімальної заробітної плати. Ми його сюди обираємо. На цьому все. Жодних розмірів ми тут не ставимо і натискаємо «Записати», відповідно, і «Провести». Наступний документ, який нам потрібен, це буде, власне, нарахування заробітної плати, для того, щоб перевірити, чи коректно у нас програма все рахує. Отже, працівника ми прийняли в травні, 1 травня, відповідно, за травень місяць ми йому нараховуємо заробітну плату. Місяць нарахування обираємо травень 23-го і натискаємо «Заповнити». Маємо нашого працівника, підрозділ, посаду, яку ми йому вказали, і бачимо, що програма, власне, нам розрахувала два нарахування. Перше нарахування – це є оклад по днях 5 тисяч, який ми їй вказали, і, власне, друге нарахування доплата до мінімальної заробітної плати, і програма самостійно ось тут порахувала 1700 гривень, оскільки мінімальна заробітна плата станом на травень 23-го в нас 6700, відповідно, нам з розрахунку 5000 бракує отих 1700 гривень, яких, власне, програма нам тут і порахувала для того, щоб забезпечити мінімальні трудові гарантії. Також переглянемо вкладку ПДФО, подивимося, що тут все коректно, тобто ПДФО у нас розраховано вже з 6700 і внески ФОП, тобто наше ЄСВ, аналогічно із 6700 розраховано. Проводимо, давайте переглянемо одразу проведення. Маємо дебет-кредит, відповідно, сума нарахованої заробітної плати, наш дебет 91, оскільки ми вказали, що це працівник виробничий, кредит 661 в розмірі 6700, тобто оклад 5000 плюс 1700 гривень, які програма самостійно розрахувала як доплата до мінімальної заробітної плати.
Тепер, друзі, переглянемо ситуацію, коли програма може ось тут нам некоректну суму розрахувати. Власне, звідки вона цю суму бере і яким чином її розраховує. Для того, щоб перевірити коректність цього нарахування, в першу чергу керуємося, звісно, здоровим глуздом і дивимося, чи тут правильна сума, але для того, щоб програма нам правильно нараховувала її, в першу чергу нам потрібно подивитись, а яка ж, власне, мінімальна заробітна плата у нас задана в програмі. Де це можна зробити? Переходимо, ми залишаємось в меню «Зарплата та кадри», нам потрібно довідники та настройки, і, власне, перше підменю – це є настройки обліку зарплати. Переходимо, власне, до обліку зарплати нашої організації. Якщо їх кілька, то це, звісно, потрібно зробити в кожній організації. І ось маємо першу вкладку «Зарплата», і тут у нас є гіперпосилання, яке нас скеровує на довіднички, які називаються «Нормативні величини для розрахунку зарплати». І, власне, найперша вкладка – це є мінімальна зарплата. І ось тут, друзі, ми задаємо розмір нашої мінімальної заробітної плати, яка діє станом на сьогодні і, відповідно, попередні і наступні періоди. Отже, в кого, колеги, програма не задає цього самостійно, тобто немає поновлення, можливо, у вас вже немає обслуговуючої фірми або ще якісь інші ситуації, тобто програма це автоматично не поновлює, то це потрібно вносити самостійно. Відповідно, в момент, коли у нас змінюється мінімальна заробітна плата, нам потрібно тут внести самостійно ручками, якщо це не оновлюється, або перевірити, якщо воно оновлюється, чи воно правильно оновилось, розмір заробітної плати, оскільки саме звідти програма буде брати дані для того, щоб порівнювати розмір вашого окладу із мінімальною заробітною платою, визначати оцю суму доплати, яку потрібно буде здійснити в документі нарахування заробітної плати. Якщо у вас поновлення такого немає, тобто цей довідник не оновлюється самостійно, ви можете його, відповідно, самостійно собі створити, тобто можна копіювати із попереднього, можна способом новим створити. Задаємо період, з якого буде діяти сума мінімальної заробітної плати, і вказуємо її відповідно розмір. Таким чином, програма вже буде орієнтуватися з періоду, який ви вказали, на цей розмір заробітної плати, який вами тут вказаний. Ось таким чином, колеги, налаштовується доплата до мінімальної заробітної плати для вашого працівника при прийомі на роботу. Якщо відео вам сподобалось, випуск був корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, нам буде приємно і, звісно, це відео зможе побачити більше колег і, можливо, для когось воно буде досить помічним. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!
Тонкощі оподаткування податком на прибуток, ПДВ, єдиним податком, ЄСВ, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні».